Єдиний реєстр зброї, який допоможе автоматизувати облік зброї та зробити процес отримання дозволів зручним і доступним для громадян, повідомляється на порталі М В С України.
Основними перевагами впровадження єдиного реєстру зброї є те, що громадяни зможуть легко отримувати інформацію про свою зареєстровану зброю.
Крім того, завдяки диджиталізації послуг у сфері обігу зброї процедура отримання дозволів буде спрощена.
Зазначимо, що єдиний реєстр зброї, який запрацює в Україні, передбачає створення електронних кабінетів, і відтепер українці зможуть отримати послугу, не виходячи з дому, без відвідування органу Нацполіції.
Зробити це можна шляхом подачі документів через єдине вікно громадянина або у магазині з продажу зброї.
І більш детально про реєстр зброї поговоримо із заступником міністра внутрішніх справ України Леонідом Тимченком. Пане Леоніде, доброго ранку.
Вітаю.
Добрий ранок, студія.
Вітаємо вас. Пане Леоніде, розкажіть, будь ласка, чому виникла необхідність вже створювати реєстр?
Необхідність така виникла досить давно, проте питання із те, що виникло двадцять четвертого лютого двадцять другого року, а саме широкомасштабне вторгнення, призупинило велику кількість процесів, які були розпочаті Міністерством внутрішніх справ, тому цей процес затягнувся, і саме зараз реєстр, єдиний реєстр зброї впроваджено, і сьогодні кожен громадянин, кожен, хто має зброю або хто має наміри придбати зброю, має можливість, авторизувавшись на своєму кабінеті, в своєму кабінеті, посилання на яке можна знайти сьогодні у всіх, у всіх соціальних мережах, які ведуться Міністерством внутрішніх справ, на сайті Національної поліції, а також Міністерства внутрішніх справ. Перейшовши по посиланню, авторизувавшись, кожен громадянин, ввівши, актуалізувавши інформацію про свої персональні дані, може отримати ту зброю, яка сьогодні знаходиться у нього в користуванні, або через особистий кабінет подати звернення, пакет документів, необхідний для того, щоб придбати нову одиницю зброї.
А що сам факт запровадження такого реєстру змінить в житті людей, які мають зброю або хочуть мати?
По-перше, ми відходимо від паперових, від, від фактично від стосів паперів, від великої кількості паперів, які сьогодні використовуються, які необхідно збирати. Крім того, ті довідки, які необхідні у пакеті документів для, наприклад, для отримання дозволу на володіння зброєю, ті документи, які видаються підрозділами Міністерства внутрішніх справ, вони будуть видаватись автоматично або цим будуть займатися підрозділи контролю за обігом зброї, тобто цей обов'язок знімається з громадянина по збору таких, таких довідок і таких документів.
Скажіть, будь ласка, а чи відома кількість необлікованої зброї нині, зброї нині на руках у людей? Скільки ось зброї може бути взагалі не зареєстрованої? Чи є такі дані?
Ми розуміємо, що сьогодні йде відкрита, відкрита війна і, безумовно, таких даних, точних таких даних їх немає, але ми усвідомлюємо і розуміємо, що таких, таких одиниць велика кількість сьогодні. Проте необхідно не забувати, що є кримінальна відповідальність за зберігання, за, за володіння необлікованою зброєю. І якщо ми говоримо про єдиний реєстр зброї, ми в даному випадку не говоримо про кримінальну зброю, ми говоримо про цивільну зброю, про обіг зброї, яка легально знаходиться на руках у наших громадян. А якщо говорити про зброю, яка видавалась з двадцять четвертого лютого двадцять другого року громадянам України, то така зброя облікована підрозділами Національної поліції, і проблем із тим, що така зброя в великій кількості дійсно видавалась, проблем сьогодні з цим немає, тому що вона, перше, або здана до підрозділів Національної поліції, або вона знаходиться, вона облікована і підрозділом Національної поліції відомо, у кого на руках знаходиться така зброя.
А якщо говорити про такий вид зброї, так, так званої трофейної зброї, чи є якийсь облік такої зброї? Ну, ми розуміємо, що на Сході так само потрапляють до рук і військових, і вивозиться звідти трофейна зброя, яка там від росіян, можливо, якось потрапила до рук.
Так, ви абсолютно праві, і, безумовно, такої зброї є багато зараз і, безумовно, буде багато і, і надалі. Проте необхідно зауважити, що сам єдиний реєстр зброї і його запровадження, він не охоплює питання декларування зброї трофейної. Цим питанням сьогодні займаються законотворці, і на розгляді знаходиться законопроект саме про цивільний обіг зброї, а також законопроект про декларування зброї. І ці питання вирішуються найближчим часом, вони мають бути вирішені, проте це не стосується запуску реєстру зброї.
Ось згадаємо ще таку ситуацію. Після вигнання російських військ з Київщини були заклики повернути зброю, що роздавали тоді під час вторгнення. Скажіть, скільки повернули, скільки ні, чи рахували взагалі?
Одразу тоді, коли були заклики для того, що таку зброю необхідно здавати, було повернуто близько дев'яносто п'ять відсотків такої зброї. Тобто підрозділи Національної поліції, по-перше, провели дуже якісну медійну кампанію з цього приводу, і наші громадяни віднеслись з розумінням про те, що таку зброю необхідно або обліковувати, або здавати, і така зброя в більшості своїй вона одразу була передана до підрозділів Національної поліції.
п'ять відсотків залишається, я так розумію. Яким чином її чи шукаєте, чи повертаєте?
п'ять відсотків це ми говоримо про ту зброю, яка вона також облікована, проте вона не здана, вона знаходиться на руках, і це досить такі умовні, це, це досить, досить умовні цифри.
Це офіційно.
Я маю на увазі, що майже вся зброя, вона здана і або здана, або вона знаходиться на обліку у підрозділів Національної поліції. Тобто проблем з цією зброєю, яка була видана з двадцять четвертого лютого, проблем сьогодні з цією зброєю не буде.
Мені ще, мені ще цікаво, якщо в мене вдома не зареєстрована рушниця, що буде? Ось правда, ось я, яке покарання за незареєстровану зброю?
Я сподіваюся, в тебе немає такої зброї вдома.
Хто знає.
<laughs> Ну, ви точно знаєте. Проте існує передбачена кримінальна відповідальність, яка передбачає позбавлення волі від трьох до семи років.
І е, якщо, наприклад, е, я дозвіл на зброю оформила, наприклад, ось там двадцятого червня, з двадцять третього червня запускається реєстр, чи треба мені переоформлювати щось?
Якщо ви отримали свій дозвіл і оформили його, так званий дозвіл книжечка, якщо ви його отримали умовно двадцятого червня, він діє три роки. І звертатись за поновленням свого дозволу потрібно тільки тоді, коли термін буде підходити до кінця, а саме дев'ятнадцятого червня, ну сам це я крайній термін говорю, дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять шостого року.
Дуже дякуємо вам за роз'яснення. Про реєстр зброї говорили із заступником міністра внутрішніх справ України Леонідом Тимченко.
Тож отримати дозвіл на зброю через інтернет можна за наступними кроками.
Як отримати дозвіл на зброю через інтернет? Зайти на портал «Єдине вікно громадянина», авторизуватися, оформити заявку, прикріпити пакет необхідних документів, додати скан копії, завірити копії електронним підписом, надіслати заявку.